Історія української мови, ну, це довга історія. Якщо бути зовсім чесним, то ми, як і інші мови індоєвропейської сім'ї, починаємося з моменту розпаду праіндоєвропейської мови. Це, це до нашого, до нашої ери, до нашого часу. Але як можна коротко розказати історію української мови? Найкоротша історія української мови звучить так. Спочатку вас не помічають, потім з вас насміхаються, потім з вами борються, а потім ви перемагаєте. Коли виникла українська мова, її намагалися не помічати, називаючи наріччям. Потім, коли вже стало зрозуміло, що вона є, з неї почали насміхатися. Ну, мовляв, якась така комедна мова, попсована тими, тими й тими. Коли стало зрозуміло, що і так не виходить, треба було з нею боротися. І ось ми отримуємо боротьбу. І як тільки починається боротьба, в той момент ми отримуємо дуже велику силу, тому що з боротьби народжується все. Українська мова починає боротися за місце під сонцем. І в результаті першого січня тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого року виходить універсал, де українська мова стає офіційною мовою Української Народної Республіки. Різне було за час завершення Української Народної Республіки, за радянський час, але в тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятому році з'являється закон про мови в Українській Радянській Республіці. І там українська мова вже набуває статусу державної. Потім, в тисяча дев'ятсот дев'яносто шостому ми ухвалюємо Конституцію. І в Конституції стаття десята, власне, надає українській мові статусу державної ще раз. дев'яносто шостий рік – дуже цікавий рік. В тисяча дев'ятсот дев'яносто шостому році відбулося три надзвичайні події. Перша – загальнокультурного, загальнолюдського масштабу Хантінгтон видає книжку «Сутичку цивілізацій». Білоруси з росіянами підписують новий союзний договір. І в тисяча дев'ятсот дев'яносто шостому році українці ухвалюють Конституцію і не підписують договір з Росією. двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року відбудеться сутичка цивілізацій, тому що українці пішли шляхом своєї народності, своєї нації, своєї мови, своєї культури, своєї історії. Білоруси стали частиною Радянського Союзу, російської культури, російської традиції і так далі. Найкоротша історія української мови. Спочатку тебе не помічають, потім з тебе насміхаються, потім з тобою починають боротися, а потім ти перемагаєш.